Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам оптимальний сетап для Quad HD геймінгу у 2025 році. Без зайвих переплат, при цьому будемо мати запас під апгрейд. Пакував я ці комплектуючі за період буму по сталкеру в різні корпуси, та показати вам цю збірку я вирішив саме в такому цікавому корпусі від Cooler Master, який був куплений на Чорну п'ятницю за 2000 гривень з 75% знижкою. Сьогодні у нас Intel, а скоро покажу вам схожий сетап для 2К геймінгу на AMD. Затягувати не будем, попрошу тільки поставити лайк та підписатися на канал, хто цього ще не зробив. Процесор Intel Core i5 14600KF, який має 14 ядер, при цьому 20 потоків. Базова частота 3,5, в бусті 5,3. Термопакет 125 Вт. Камінчик не самий холодний, але не варто спішити ставити на нього Arctic Freezer. З ним гарно справляється ID Cooling SE207XT, яка коштує в районі 1500 гривень. Трішки дорожче, там уже є версія посимпатичніше з декоративними накладками зверху, 7 теплових трубок і заявлене ТДП у 280 Вт. Та маєте розуміти, що це, напевно, в якихось арктичних умовах при мінусовій температурі повітря. Я, звісно, жартую, але ніколи не беріть охолодження впритик по заявленим цифрам. Потужний радіатор з двох секцій, два вентилятора по 120 мм, до речі, з нормальним рівнем шуму, хоча й треба трішки підкоригувати графік їх роботи при першому тестуванні. Процесор цей стане і не в самі свіжі материнки з DDR4 пам'яттю. Тільки BIOS обновити не забудьте. Материнська плата MSI B760 Gaming Plus з Wi-Fi. Потужне живлення з масивними радіаторами, конектори живлення на процесор тут 8 плюс 4 пін. На цій материнці можна позагравати з процесором, розгоном, але треба розуміти, що це саме геймерське рішення, а не варіант для оверклокінгу. Ліміт на живлення процесору тут в BIOS можна зняти легко, але він все одно має межу у 253 Вт, чого якраз таки для більшості користувачів буде з головою достатньо, але в такому випадку тут уже повітряним охолодженням не обійтись. Під цей процесор чудовий варіант, а під інші це вже не по темі відео. Тут два слоти під SSD M2 і SSD я обрав Kingston NV3 на 1 ТБ. Вони, до речі, пропадали з наявності і знаю, що багато людей брали саме другу версію з меншою майже в два рази швидкістю по тій самій ціні. Так от зараз вони знову є в наявності по ціні 2800 гривень, тому спішіть. Швидкість зчитування тут до 6000, а запис до 4. Ресурс запису не рекордний у 340 ТБ, а час напрацювання на відмову тут у 2 мільйони годин. Цікаво, як вони це прорахували, гарантія на нього 3 роки. Якщо бюджет дозволяє, ставте вже ось такий. Будете мати ресурс, заявлений у 1000 терабайт. Оперативна пам'ять Corsair Vengeance Kit з двох планок по 16. Частота в один клік береться у 6000, а взагалі пам'ять має потенціал, тому не спішіть одразу брати на 6400 версію, якщо різниця у ціні велика на момент покупки.
Поцікавтесь трішки більше, яка максимальна частота версії, де в заголовку стоїть маркетингові 6000. Таймінги не ідеальні 36, 44, 44, та ціна цієї ОЗП перекриває нюанси. Відеокарта Asus Prime GeForce RTX 4070 Super. По першим посиланням в Гуглі коштує понад 35 тисяч гривень, та я їх закуповував по 32 тисячі. Зараз ціна підскочила, тому можете звернути увагу на простіші дешевші версії, бо, як можете звернути увагу, вона невелика, тут немає величезного потужного радіатора, а технологія 0 дБ, яку ставлять в особливості цієї карти, притягнута просто за вуха. Типу, в нескладних проектах кулери будуть працювати автоматично на малих обертах. Come on, це працює на будь-яких сучасних картах. Об'єм пам'яті 12 ГБ, тензорні ядра четвертого покоління, ядра RT третього покоління, базована 4070. Тому переплачувати саме за цю версію зараз немає сенсу. Тому можете спокійно брати простішу версію. В нормальному корпусі проблем з температурами не буде. Рекомендується до карти такого рівня блок живлення на 750 Вт і більше. Але це типу про всяк випадок, бо хтось може взяти впритик по потужності дешевий блок без сертифікації взагалі. Ну і звичайно ж, залежно загалом від потреб системи. Конкретно до цієї зв'язки добре підійде блок на 650 Вт з голдовою сертифікацією, і все одно не буде завантажений на 90%. Я взяв Pure Power 12 від Be Quiet, який взагалі видає пікову потужність у 720 Вт. Я зараз уже зупинився на конкретних лінійках блоків живлення, тому що в цьому відео, що в подальшому буду рекомендувати уже вам гарні, перевірені десятками збірок варіанти. Зараз дуже важливо мати надійний блок в плані захисту з нашими відключеннями і перепадами в мережі. Тут великий список цього добра, тому можете бути спокійні. Важливо, що блоки цієї серії майже безшумні. Є тут 16-піновий конектор і, до речі, є версії модульні, тому часто блоки цієї серії саме з приставкою M і обирають. Я показував на лайв-каналі збірку таку з версією на 750 Вт. Може, хтось уже і бачив. Корпус Cooler Master Master Case H500 великий, та воду на 420 тут не поставити. Максимум це 360, то на передню панель. Спереду тут по дефолту стоять два вентилятора по 200 мм, які працюють тихо після налаштування, але систематично видають якісь звукові своєрідні ефекти. Навіть не знаю, як описати, та якщо не прислуховуватись, то непомітно. Те саме я і на версії H500P Mech помітив і думав, що це брак якийсь. Але уже у двох таких збирав і скрізь те саме. Все ж таки 200 мм нелегенькі там лопасті. Підсвітка повноцінна ARGB. Ззаду ще одразу встановлений вентилятор поменше. Материнка сюди стане будь-якого розміру, максимальна довжина відеокарти 410 мм, ну І можна і трішки довшу. Максимальна висота кулера 167 мм. Підказуйте мені в коментарях, як вам краще подавати інформацію, на яких моментах зупинятися, я стараюсь для вас, тому ваш відгук для мене дуже важливий.
Have you reached the bunker? Find Dr. Ngoda. He's agreed to give you the coordinates.
I don't think it'll be that easy, but I'll figure it out.
Come on, girl. One more time.
Wonder how well our professors did when they were students. Can't all have been top of their class, can they? Gives me some hope to think about them.
Дякую усім за перегляд. Якщо додивились відос до цього моменту, то ви мої найкращі глядачі. На сьогодні в мене все. Поки що пока.